Цього року ми відсвяткували шістдесят четверту річницю, тобто історія вже добряче, навчальний центр займає певну віху в історії. Спочатку навчальний центр базувався на базі Бродівської частини в місті Броди. В п'ятдесят першому році заснована частина там була. десять років там було навчання молодших фахівців, спеціалістів для військ. Післявоєнні роки не хватало молодших керівників. І от така частина займалася також навчанням цих молодших керівників для військ. Е, п'ятдесят, через десять років переїжджає в місто Золочів і понині вона функціонує. До двадцять восьмого жовтня у нас саме святкуємо яке, яке свято? Може, ви не знаєте, а у нас України від німецько-фашистських загарбників.
День визволення України.
І тим більше зараз це буде доречно, що ви так символічно покладаєте квіти до... У нас є свій меморіал. Також в Золочеві є ще один меморіал. Ви, може, проїжджали, якщо з сторони вокзалу сюди по дорозі, чи ні, чи ви заїжджали з цієї сторони? Ми маємо <clears throat> нічим не гірший меморіал, ніж місто має. Рівня навчання, підвищувати кваліфікацію, то був для них е, сьогодні навчальний період розпочинався з мітингу урочистого, на якому виступали, отам на трибуні розміщувалося командування, а особовий склад лицем стояв по фронту до, до, до цих, бачите, державний прапор, прапор внутрішніх військ Національної е, гвардії України. У нас через що я вас так...
Всім доброго дня, я старший лейтенант Кінзерський Андрій Михайлович, я заступник командира шостої навчальної роти оперативного призначення по роботі з особовим складом, тобто тієї роти, де ви зараз знаходитесь. Е, Сьогодні я хочу вам розказати про нашого побратима, нашого бойового товариша, нашого героя і просто дуже-дуже і дуже хорошу людину, старшого лейтенанта і Кіналя Ігора Богдановича. Е, старший лейтенант Ігор, е, старший лейтенант Кіналь Ігор Богданович е, народився шістнадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року на Тернопільщині. Навчався він, е, можливо, хтось був в Тернополі, в центрі міста, навчався він в загальноосвітній школі номер три. Вона знаходиться в центрі міста. Можливо, хтось, якщо там був, вже бачив, якщо хтось буде, відповідно, підійдіть до школи, перед входом в школу є меморіальна дошка, де зображено портрет старшого лейтенанта Кіналя. Кому інтересно, будете в Тернополі, будь ласка, прийдіть, подивіться.
Навчався, закінчив він одинадцять класів в третій загальноосвітній школі з срібною медаллю. У двохтисячному році вступив ще тоді в Академію внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ України. Хочу дещо додати, що е, ніхто з сім'ї е, старшого лейтенанта Кіналя не був військовим. Мати простий повар, батько все життя працює на будові. Не те, що в сім'ї ніхто не був у нього військовим, а е, в родині ніхто не був у нього військовий. Але з самого маличку старший лейтенант Кіналь мріяв бути військовим, мріяв бути понад усе, мріяв бути офіцером. І тому у двохтисячному році він вступив в Академію внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ України. Якщо хто не знає, вона знаходиться в місті Харкові. На командно-штабний факультет. Він убув в Республіку Косово в складі миротворчих сил. З е, чотирнадцятого березня, що відстав, вибачаю, з чотирнадцятого грудня дві тисячі сьомого року він вже виконував в Косово е, обов'язки, тобто стояв на посаді заступника командира взводу оперативного призначення миротворчих сил ООН в Косово. шістнадцятого березня дві тисячі восьмого року е, сталася сутичка біля, не в північній частині Мітровіці, це для загального є таке місто в Республіці Косово. Е, сталася сутичка біля е, приміщення суду між противниками, які, е, протестуючими, які не хотіли, щоб Республіка Косово була незалежною державою, і миротворчими силами ООН, тобто з нашими військовослужбовцями, де був також старший лейтенант Кіналь. Цими протестуючими було обстріляно приміщення суду, було закидано гранатами приміщення суду. І під час цих дій було поранено двадцять один військовослужбовець. двадцять один військовослужбовець, але, на жаль, з цих двадцяти одного один загинув. Один загинув від того, що в нього граната взірвалася між ногами. Він загинув від того, що зразу після того, коли взірвалася граната, він був госпіталізований американськими, зразу на місці американськими лікарями була здійснена е, операція, було хір-, е, хірургічне втручання було здійснене, але, на жаль, від втрати крові наш побратим загинув. Це сталося шістнадцятого березня дві тисячі восьмого року.
А одинадцятого квітня, вже посмертно, старший лейтенант Кіналь був нагороджений президентом України за, е, орденом за мужність третього ступеня. Також він був відданий наказом президента України, командуючого ще тоді внутрішніх військ, про зарахування його навічно до списків навчального центру, тобто до, до списків даної навчальної роти. В чергу завжди зачитують прізвище старший лейтенант Кіналь Ігор Богданович. Завжди. І на відповідь «Я відсутній» або відрядження завжди найбільш підготовленіший, найбільш готовий і відмінник бойової та спеціальної підготовки військовослужбовець відповідає: загинув під час виконання миротворчої операції в Республіці Косово. Кожну вечірню перевірку, кожен день. І в кожній вечірній перевірці він завжди під першим номером. Він навічно за... зачислений до даної військової частини і до нашої навчальної роти. Хочу вам сказати, що коли я навчався курсантом в Харкові, я навчався на тому самому факультеті, що е, старший лейтенант Ігор, е, старший лейтенант Кіналь Ігор Богданович, е, можна сказати, нас виховували на його поступках, виховували е, бути таким, як старший лейтенант Кіналь. Завжди підтримуємо зв'язок з батьками, чим можемо, завжди допомагаємо. На жаль, на жаль, офіцер, якому, е, якому бачили в ньому дуже і дуже і дуже велику перспективу, який мав бути в майбутньому, як мінімум генералом, просто загинув. Ну ми гордимося, що даний офіцер, даний герой служив в нашому навчальному центрі.
І ми зустріли коло знаменитого університету в Києві Шевченка. Зустріли ми е, двох молодих хлопчиків. Отакі плечки, тоненькі, ну з таким дзигаром із бренді-колою. І зустріли хлопців, знаєте, така шияка, накачаний, ото є український козак. Є такий гнилий, зігнувся, ще й кури.
Не тільки накачана і така шияка, а ще тут щось повинно бути в голові. Це дуже, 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 дуже важливо.
Вашій увазі представляються окремі зразки учбової зброї. Звертаю увагу учбової, бо вона майже вся в чорному кольорі покрашена, яка знаходиться на озброєнні в Національній гвардії України. Учбова зброя від бойової відрізняється тим, що учбова зброя дерев'яні запчастини, які в ній є, покрашені в чорний колір.
І є ударник. Теж, якщо учбова зброя, він спиляний. І тавро учбова ставиться. Береться цей самий мічики і ставиться тавро учбова зброя. А в пістолетах, якщо учбовий пістолет, то в стволі висверлюється невеличкий отвір. Во, тихенько щось рухається і нічого не видно. Відкручується, ну це вже також використано, відкручується. Білого кольору освітлювальна. Тут шнурочок випадає звідси, наставляє отак в напрямку противника, тягне за шнурочок, вилітає таке світло, і воно до десяти секунд в повітрі тримається, і він все в радіусі сто п'ятдесят метрів і під кутом до ну, вісімдесят-сімдесят градусів бачить все, що перед ним робиться. сто п'ятдесят, ну до двохсот метрів, якщо рівно, без...
Що собі так? А чи, а ви маєте капелана вже в штаті?
Ну так, хто хоче. Ні.
Немає? А щось нині казав десь там, чи Порошенко зустрічається, чи щось таке о.
То все на добровільних засадах поки що ще капеланство.
Так, то було вже щось ми.
А ну, Мирославко, зніми десь ми
Складений графік, і кожної неділі вони чергуються.
тут чергую. А, оті, що були хлопці на е, шістдесятиріччя, так?
Так, на сцену приходили, то був Михайло Сурмановський декан, він капелан, військовий капелан,
Так, то ті священники, троє вони, четверо.
<coughs> Ну, але не в нашій частині.
декан Греко-католицької церкви, потім Православна церква, декан Володимир Легкий, Василянська церква, монастир.
Ну, люди собі. Так.
Одним словом, почергово складений графік, і вони чергують.
Закругляться, воно вже.
Так, хорошо.
Йдемо, ми ще дивимося Б Т Р.
Можна сказати, сама новіша розробка українського виробництва, виготовлена на Харківському заводі. Які особливості порівняно з іншими броньованими машинами? Броня усилена. Усилений запас ходу, запас ходу.
Вот, то зніми, будь ласка.
Ну, ну.
Ну, та чекайте, пес плигне, то вони. Злодій йде. Ого, диви. Буде все тупо в синяках. Зміг встану.
Ага.
Лежати. Все десь прогнесло.
Есть люди, которые занимаются фахівці по всем направлениям, то бишь электрики, мотористы, вооружейники. То есть каждый работает по своим направлениям на каждой машине. Приходит машина, ее, как правило, инспектуют, вызначаем неисправность какая. И назначаются люди, бригады.
Михайло Михайлович, де хай нас зніме на село?
Такой самой.
Так, ні, справді тут фотографію, давайте ми всі.
Гарно стати, щоб була.
Два.
Ви, ви вже на криті чекаєте нас.
Так, шановні друзі, дозвольте від вашого імені командування частини, яка займається ремонтом бойової техніки, подякувати за досить змістовний показ, тому що було проблематично, щоб ми домовилися приїхати в частину, отримати дозвіл, щоб ви подивилися натуральну бойову техніку, яка тут ремонтується в місті Золочів, яка є і з Яворівського полігона, і зі Сходу. Ви реально побачили ту техніку, яка була на кордоні, яка захищала наш кордон і приймала участь у бойових діях. От вона реально перед вами. Вона зараз в ремонті, буде відремонтована і через деякий час знову піде в бойові підрозділи для того, щоб там бути на місці і при потребі прийняти участь знову ж у бойових діях по захисту теренів України. Я хочу подякувати представнику частини, побажати їм частині успіху, здоров'я, благополуччя, скорішого миру і від імені Ради ветеранів, дирекції школи, директора Богдана Михайловича, який провів дуже гарні у нас в Буську змагання з вами. І, як ми обіцяли раніше, команду ми привезли в Золочів, показали бойову частину одну і другу. Тому побажати вам щастя, здоров'я і від нашої молоді отаку книжку для вашого музею, чи може в світлиці «Буська земля». Ми вам дякуємо, як захисникам України, і все найкраще бажаємо. Передасте команду. Дуже вам дякую.
І я хочу запевнити від імені нашого молодого поповнення, що ви з часом дістанете гідну заміну тим, хто вас служить.
Доброго дня всім. Доброго дня. Друзі мої, ну я думаю, що...
Так, шановні друзі, я вам представлю командир частини, полковник Кулик Михайло Вікторович, завдяки якому ми сьогодні присутні тут, і ви, багато хто з вас, бачили його особисто в Буську, який також організував нам і стрільбу, і змагання військові, і і так далі, так далі. Тому я думаю, прошу вам коротеньке слово, щоб пан дещо сказав.
Ну, по-перше, я вдячний те, що є люди, яким цікаво до нас їздити, цікаво прибувати до військових частин, тому що е, популяризація військової служби повинна бути, військово-патріотичне виховання, воно повинно проходити. Я вдячний Володимиру, що знаходить можливість, знаходить час, щоб загітувати дітей наших. Вдячний тим, хто предоставив цей автобус, що ви змогли до нас приїхати. Хотів би, щоб ви побачили щось нове для себе, побачили, що таке армія, побачили дядьків в формі. Надіюсь, що ви сьогодні побачили БТРи, побачили танки, навіть, мабуть, підбиті танки. Знаєте, що на тих танках воювали наші солдати. Наші солдати не дали московському ворогу пройти далі. Можливо, навіть хтось із вас захоче зв'язати своє життя з військовою службою, а у нас є і військовослужбовці з Буська, які дослужилися до серйозних погон, є військовослужбовці, які прийшли до нас контрактниками з Буського району. Наше трохи місць є, так що ми вас запрошуємо. Ну, а саме головне, щоб ви знали, що якщо на нашу державу йде ворог, то ми повинні всі бути дружніми, як ніколи, кожен на своєму рубежі допомогти, щоб його подолати, а далі дамо собі ради. То хотілося, щоб у вас про відвідання військової частини одної і другої залишилися тільки позитивні враження. Дякую вам за те, що ви нас відвідали. Гарного вам настрою, тільки позитивних емоцій. Всього вам самого найкращого. Да.
Ну а, шановні друзі, на завершення я від вашого імені, від дирекції школи, від громади Буського району <clears throat> хочу ще раз подякувати, Михайло Вікторович, вам за вашу гостеприємність.
Дякую. Так що? Дякую.
Щастя вам, здоров'я вам особисто, колективу військовому, який очолюєте, до генерала дослужитися і скорішого миру на землі.
Дякую, Леонід.
А перед вами стоїть, я думаю, майбутнє покоління, яке прийде на заміну.
Дякую.
І І книжечку для вашого музею на згадку про Буський район.
І Дякуємо. Ця книжечка буде в нашому музеї і зможемо, зможуть наші її почитати.